Вами коло, яке складається з двох розгалуджень. В одному з розгалуджень знаходиться котушка індуктивності L і лампа розжарення 1. В другому розгалудженні знаходиться реостат, опір якого можна міняти, і лампочка 2. Опір підібраний так, щоб лампочка 1 і лампочка 2 горіли, мали однакову яскравість горіння. Ну, живиться це коло від джерела РС. І є тут ще ключ для розмикання і замикання цього кола. Тепер перейдемо до самого кола. От перед вами воно складене. Оця лампочка — це є лампочка 1, яка знаходиться в розгалудженні з котушкою. Оце є котушка індуктивності. Оце реостат, опір якого можна міняти. І лампочка 2 під'єднана до розгалудження з цим реостатом. Перед вами ключ, яким можна замикати і розмикати коло. Ну, а це джерело живлення. Якщо зверніть увагу тепер, коли я замикатиму коло, на одночасність загорання лампочок 1 і 2. І ще раз. Видно, що лампочка 1 загорається явним запізненням, ніж лампочка 2. Якщо я почну тепер розмикати і замикати коло, то можна помітити, що лампочка 1 практично не горить, а лампочка 2 загорається.